Цей YouTube канал з короткими відео на тему історії зібрав майже 2 мільйони переглядів минулого місяця. Опублікувавши всього 46 відео, автор каналу набрав майже 400 тисяч підписників і 186 мільйонів переглядів. В цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити такий самий YouTube канал, використовуючи штучний інтелект. Цю ідею я побачив, листаючи TikTok. Потім я знайшов цей YouTube канал, який використовує картинки, згенеровані штучним інтелектом, і розказує цікаві історичні факти. Зайшовши на сайт Social Blade, можна побачити, що він постійно набирає непогану кількість переглядів і приносить приблизно таку суму на місяць. Одним із перших кроків є створення свого імені. Можете покреативити самі, або заходимо в чат GPT і просимо його придумати нам підходящий нік для такої тематики. Також ми можемо попросити написати класний опис для такого каналу. Далі потрібно оформити канал, зробити якусь аватарку і шапку. Для цього переходимо на цей сайт. Тут є багато різних шаблонів, які можна редагувати на свій смак. Далі потрібно написати сценарій для відео. Є декілька варіантів, як це зробити. Ви можете просто зайти в Google і шукати цікаві історичні факти, або також використати чат GPT і попросити в нього написати текст для відео. Головне, щоб сценарій не був сильно довгий і щоб він вмістився в коротке відео. Ще ви можете зайти на такі американські канали, переводити їхній сценарій і плюс додаючи щось своє. Щоб не переписувати все вручну, можна використати сервіс, який переводить відео в текст. Далі потрібно створити круту озвучку для відео. Переходимо на цей сайт. Тут ми можемо озвучити наш текст різними голосами. Посилання на всі сайти з відео я залишу в своєму телеграм-каналі. Сюди вставляємо текст, а тут вибираємо голос, який вам подобається. Обов'язково ставимо розділові знаки, щоб озвучка була кращою. Коли озвучка згенерується, тут її можна послухати і скачати. Тепер потрібно зробити картинки для відео. Для цього переходимо на цей сайт. Тут штучний інтелект зробить для нас картинку по нашому запиту. Створюємо такі картинки, щоб вони підходили під нашу озвучку. Наприклад, якщо ви озвучили якийсь цікавий факт про Єгипет, то створюйте такі картинки про те, що йдеться в факті: фараони, піраміди і так далі. Запит потрібно писати на англійській мові. Нейронка згенерує вам 4 варіанти картинок. Якщо ні один варіант не сподобався, то повторюємо ще раз. Також на головній сторінці можете подивитися, що генерують інші люди, і повторювати їхні запити, щоб вийшло так само. До речі, тут також можете зробити собі аву для каналу. Далі все, що залишилось, зібрати всі елементи в любій програмі для монтажу. Для цього підійде безкоштовна програма VN на телефон. Якщо ви новачок в монтажі, подивіться пару відео на цю тему. Закидуємо озвучку і картинки, які ми робили до цього. В озвучці можна обрізати тишину, щоб не було великих пауз і глядачу було цікавіше слухати.
Вставляємо картинки і створюємо субтитри. Заходимо в автосубтитри і перевіряємо, чи програма розпізнала всі слова правильно. Далі налаштовуємо їх, щоб вони виглядали красиво і підходили до фонових картинок. Вибираємо колір тексту, тінь і обводку. Переходимо в цю вкладку і ставимо, щоб текст був по центру відео. Ще можна зробити переходи між кожною картинкою і додати ефекти зуму, вставити фонову музику, яку можна взяти в фонотеці YouTube. Далі зберігаємо відео. Все готово, давайте подивимось на результат, який в нас вийшов.
УПА виступали за створення самостійної та незалежної української держави, до складу якої мали увійти всі етнічні українські землі. Вони планували повстання після того, як нацистська Німеччина та комуністичний СРСР виснажать одне одного у кровопролитній війні.
Далі залишилось загрузити відео на YouTube, правильно його оптимізувати, назва, теги і опис, створювати багато таких відео і регулярно їх публікувати. Майте на увазі, що створення каналу, як і будь-яка люба справа, вимагає часу. Незважаючи на те, що ідея проста, це не робить її легкою. На цьому у мене все. Надіюсь, це відео було корисним. Всім успіхів!